Я 24 роки працювала манікюрницею і назбирала купу кулячок, багато питань було здоров'ю, Перш за все, це була зайва вага. Е, дуже великі напрямки. Хто в цій сфері працює, знаєте, що це таке постійно, хім препаратами дихаєш. Алергії були постійні, вони постійно мені надокучали. Застію, лімфі постійний, я нічого не могла з цим зробити. Хім препарати назначали фармацевтичні, я лікувалася місяць-два, трошки притихала, а потім знову і знову і знову. Ну, Я вирішила попробувати концепцію здоров'я. Моя лікар Дільбар Сагайдак дуже їй вдячна. Ми пішли, підійшли до цього, до цього питання. Вона зовсім по-іншому мені це все назначала. Детокс плюс я проходила. За 15 днів все прискорено. Потім у мене була коловада. На голоді я була 16 днів, у мене було голоду, це була моя перша коловада. Потім знову детокс плюс прискорено, і друга моя коловада була, я вже була 21 день на голоді. <плес> я закрила дуже багато питань по здоров'ю, дуже багато, а перш за все я втратила зайву вагу 40 кілограм. Моя вага була 145 감 <laughs>